Про Януковича згадувати взагалі неприємно, тому я продовжу про поліціянтів, якщо ви не проти.
Остановитесь.
Для комфорту хвостатих службовців. Тепер поліціянти Київщини е, отримали чотири новітні автівки і будуть возити цих красенів чотирилапих наших захисників. Е, про це розповів очільник обласної поліції Андрій Нєбитов. Позашляховики надійшли від фонду Говарда Баффета. Машини служитимуть не тільки у столичному регіоні. Деякі з них разом із спецпризначенцями та їхніми чотирилапими підопічними поїдуть у гарячі точки та міста, де проводять пошуково-рятувальні операції та розміновують території.
Работает национальная полиция. Работает.
На відміну від звичайної кінологічної служби, бойові ці собаки, вони повністю співпрацюють з спецназом, вони використовуються під час проведення спеціальних операцій. Ну і, звичайно, це кінологічна служба, яка є базовим підрозділом для розвитку, розпліднення цих собак, підготовки собак для виконання інших завдань, які стоять перед Національною поліцією, Державною прикордонною службою, ну і, звичайно, Національною гвардією.